Зеленський повністю з'їхав з катушок. Це хвора на голову людина. Тому що він боїться втратити владу, він готовий утопити в крові все українське населення. От повністю знищити цю країну, аби щоб якось утриматись у владі. Це божевілля. Він хворий, зрозумійте, він хворий. А всі, хто його оточують, єрмаки, цим користуються. Вони знають, що Зеленський до паніки боїться втратити владу. І вони нашіптують йому, кажуть: "Роби це, роби це, роби це". Тому що вони теж хочуть бути у коритах і, керуючись страхами Зеленського втратити владу, вони змушують його робити безумні речі. Повністю безумні речі. І вони використовують його страхи для... І це все, що відбувається, це відбувається тому, що Зеленський це дозволив. Він сказав: "Робіть так, робіть, тому що потрібно якомога більше людей відправити в м'ясні котли, заморити, хай, ну, вже пофігу, скільки людей загине". Він буде до кінця йти, але триматися на посаді.